Розглянемо Корейську війну 1950-1953 років та Карибську кризу 1962 року. Яким чином ці ілюстрації пов'язані з темою нашого сьогоднішнього уроку? Будемо вчитись встановлювати причинно-наслідкові зв'язки. За планом Корейська війна 1950-1953 років, Карибська криза 1962 років і загроза ядерної катастрофи. Також попрацюємо над проблемним завданням. Чому, на ваш погляд, у світі з'явились конфлікти? Отже, існувало два блоки у нас – це Сполучені Штати Америки та Радянський Союз. У кожного з них була своя мета існування. Щодо Сполучених Штатів Америки, ми бачимо, що зовнішньополітичні принципи – це збереження демократії, свободи, верховенства права у країнах світу, доктрина стримування комунізму. В свою чергу Радянський Союз, у нього були наступні зовнішньополітичні принципи діяння. Це курс на світову революцію і на її підтримку з боку Радянського Союзу, поки існує капіталізм, війни на землі неминучі, і тому йде в нас суперництво між цими двома країнами. Ви бачите, де було установлено взагалі комуністичні режими та у якому році це відбулося. Передісторія конфлікту. Корея з 1910 року до закінчення Другої світової війни була колонією Японії. У 1945 році після поразки було поділено Корею на Північну та Південну. Представники Сполучених Штатів Америки та Радянського Союзу домовились поділити цю країну по 38-й паралелі. І бачите, кому що належало. Корейська війна – конфлікт між Північною Кореєю і Південною Кореєю, що тривав з 25 червня 1950 року по 27 липня 1953 року. Хоча офіційного закінчення війни взагалі не було оголошено. Часто цей конфлікт часів Холодної війни розглядається як війна між Сполученими Штатами Америки та їх союзниками та силами Китаю та, звісно, Радянського Союзу. Сторони конфлікту – це Північна Корея, Південна Корея. Радянський Союз разом з китайською армією вторгається саме і намагається допомагати Північній Кореї, ну і Південній Кореї, звісно, допомагає інший блок – це Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Філіппіни, Канада, Туреччина, Нідерланди, Австралія, Нова Зеландія та інші країни. Прапори країн, війська яких брали участь у війні в Кореї. І там сформувалися два уряди – Корейська Народно-Демократичної Республіки і Республіки Кореї. Один уряд у нас очолив Лі Сін Ман, а інший Кім Ір Сен. З початку 1949 року періодично було звернення до Радянського Союзу з вимогою про допомогу у повномасштабному вторгненні у Південну Корею. І Йосип Сталін вирішив не задовільняти вимоги Кім Ір Сена, але надавав взагалі завжди військову допомогу. І у 1950 році починається наступальна операція. До речі, на цьому слайді є помилка. В чому вона заключається? Вторгнення військ на південь відбулося у 1950 році. Війська рушили на південь і за 3 дні взяли Сеул. Найважливіші бойові дії перших місяців війни – це Теджонська наступальна операція і Нактоганська операція. Солдати, ви бачите, як вели бої на вулицях Сеула у вересні 1950 року. Морські піхотинці і контрнаступ армії ООН було здійснено 15 вересня. Почалася операція «Хроміт», здійснено було американський десант, у жовтні звільнено повністю Корею. Корейська війна заходить у глухий кут. У червні 1951 року Корейська війна досягає самої критичної точки. Метою військ Організації Об'єднаних Націй було встановлення Південної Кореї саме в тих кордонах, яка вона була до початку війни, і командування Народної визвольної армії Китайської Народної Республіки висунуло схожі умови. 27 листопада 1951 року сторони домовились про встановлення лінії на основі існуючої лінії фронту і про створення демілітаризованої зони. І з'явилася військова демаркаційна лінія, офіційно зафіксована вона була угодою про перемир'я, яке було підписано 27 липня 1953 року. Потім почалися переговори, наслідків яких не було. Єдине, про що договорилися, це повернути всіх військовополонених. Ми бачимо, що країни підписали дві угоди: договір про припинення вогню і також міжкорейську угоду про перемирення, ненапад, обмін та співробітництво. Потім виникає Карибська криза в 1962 році. Давайте розберемо причини, хід подій та наслідки. Карибська криза тягнеться з 1961 року після того, як США розмістила ракети в Туреччині. Проблема була в тому, що СРСР не володіли такими комплексами ракет, за допомогою яких можна було завдати удару у відповідь. Тому вирішено було у 1962 році на Кубі розмістити ракети Радянського Союзу.
Ось ми бачимо переговори Хрущова та Кеннеді, і на Кубі було розглянуто всю наявну зброю, включно з ядерною. У відповідь президент США Джон Кеннеді оголосив морську блокаду острова Куба. І таким чином світ підійшов до межі початку нової війни, і всі боялися, що вона буде ядерною. 24 жовтня 1965 року 5 радянських кораблів підійшли впритул до зони блокади та зупинились. І за 3 години Хрущов та Кеннеді вони вирішили цей конфлікт, і він так залишився в історії, скажімо, зайшов на нівець. Сторони змогли домовитися, визначили два таких правила. Радянський Союз забирає ракети з Куби і допускають туди інспекторів ООН. В свою чергу Сполучені Штати Америки ліквідовують у Туреччині свої ракети і не роблять спроб перевороту у Кубі, якою тоді, до речі, володів Фідель Кастро. І також ми бачимо, що холодна ж війна, вона відбувається і всі етапи холодної війни. Перший – це 1945-1955 розкол світу на дві такі ворогуючі табори, це НАТО та ОВД. Другий етап – це загострення міжнародної напруги, Карибська криза, війна в В'єтнамі, зведення Берлінської стіни та Празька весна. Третій етап – це розрядка міжнародної напруженості і розвиток та закінчення. І бачимо, що існує четвертий етап, це коли в Радянському Союзі починається перебудова. Але холодна війна, вона продовжується та триває і до сьогодення, хоча було визначено, що вона закінчилася саме з падінням Радянського Союзу, але лідерство у ній продовжує брати сама ж Росія. І у нас існує такий блок, це НАТО, який протистоїть цій державі. Основні передумови холодної війни – це перетворення США та Радянський Союз у наддержави, це гострі розбіжності між США та СРСР, поширення радянської моделі соціалізму у Східній Європі та боротьби США з поширенням комунізму і різке загострення боротьби між Заходом та Радянським Союзом за сфери впливу в країнах третього світу. Також ми бачимо, що знову-таки 1949 рік – це в нас НАТО, 1955 рік – це Організація Варшавського договору. І це наш такий світ, який розколено, і існують два військово-політичні блоки. Дякую всім за увагу.